Медову продукцію я вже споживаю більше вже тридцяти років. Якщо вже перейшов я на медову продукцію, ясно, що в мене вже на столі цукру немає. Вже більше двадцяти п'яти років я цей цукор не додаю ні в чай, а спокійно їм ложка меду на склянку теплої води. І оце в мене зранку, крім того, що я воду просто п'ю, я ще один із таких, таких раціонів – це вода із медом. Дуже корисний продукт, рекомендую. Якщо хтось собі хоче собі дозволити або почати цей продукт споживати. Хоча, коли я питаю, десь дев'яносто відсотків нашого населення е, пробували мед. По-різному він реагує на кожного. Взагалі це дуже енергетичний продукт. Ясно, що там глюкоза міститься вісімнадцять відсотків, двадцять десь водичка є, амінокислоти, ну, дуже корисних, якщо там біля чотирьохсот різних інгредієнтів, які потрібно для нашої клітинки. І тому живити клітинку такими продуктами, і це дуже корисний продукт. Але що-то у нас, розумієте, замість глюкози природньої, наша харчова промисловість підсадила наш народ під сахарозу, під штучний. Тому що з тої сахарози робиться глюкоза, а та глюкоза, яка в меді, і та глюкоза, яка е, знаходиться в продуктах харчування, це зовсім велика різниця, дуже велика різниця. Розумієте, коли ми сидимо і у нас вісімдесят відсотків продуктів харчування на рафінованому цукрі. Слово рафінований цукор – це очищений, це чиста сахароза, з якої розкладаються дві молекули, є глюкоза і фруктоза, і вона ділиться. Але і багато болячок виникає від того цукру, який ми споживаємо, який знаходиться в продуктах харчування. Біля п'ятдесяти хвороб, от навіть цукровий один діабет у нас в Україні десь налічується е, біля одного мільйона. Та який один мільйон? Мільйон двісті тисяч населення хворіють цукровим діабетом. Та не тільки один цукровий діабет дає. От що значить ненатуральна їжа. А я б хотів би, щоб потихеньку ми переходили на натуральну їжу, яку я споживаю вже не один рік і вам рекомендую. Взагалі багато меду не треба їсти, якщо так розібратися. Одну-дві чайні ложки, все. Це чиста енергія, дуже енергетичний продукт. Е, ясно, що магазинний мед, він його пастерилізують, нагрівають десь до ста тридцяти градусів. І ясно, що руйнуються всі тоді там поживні речовини, які містяться в ньому, і додають ще й цукор. І, і взагалі треба розрізняти натуральний мед від ненатурального, який може бути цукровим медом, і від нього може бути теж різні побічні ефекти.
Ну от питання перше, яке мені задали, а коли правильно пити, зранку чи пізніше? Та коли ви вважаєте за потрібним, тоді і, і пийте. Ну, взагалі, я п'ю зранку. Ну, у мене така звичка виробилася і рекомендую. Наче серце спочатку вода, а потім можна, ну, а чи можна без води? От ще одне питання тут же зразу задаю, та я кажу, та можна, коли ти без води кладеш е, чайну ложечку собі під язик особливо, бо там саме більше знаходиться судин, і ясно, ти розсмокчуєш. Коли розсмокчуєш, розсмокчуєш оцей мед, то ясно, він засвоїться. Тут же через дві секунди він вже в, знаходиться в крові, і перший, хто отримує глюкозу, це наш мозок. Мозок просить глюкозу, бо це його топливо. двадцять-тридцять відсотків мозок мінімум забирає весь всі, всю енергетику собі, для того, щоб він думає, у нас в мозку проходить десь за добу десь шістдесят п'ять-сімдесят тисяч думок різних, і ясно, що для цього треба енергія, і одною з енергією, крім кисню, є ще й глюкоза. І тому мед, бачите, якщо не вистачає, то взяли ложечку меду під язичок, і от ти собі глюкозою так насичився. Тобто і енергія з'явилася, і ти, в тебе не сонний стан, а бодрячок, тобто ти бадьором стаєш, і працездатність в тебе покращується. І тому, а чим відрізняється з водою чи без води? Ну, я вам зразу скажу, що якщо ви пити з водою, розмішати одну склянку на, на, знаєте, на одну склянку води, чайна ложка меду, і саме інтересно, що травна система краще працює. І, і, і взагалі мед натягує на себе воду. І тому треба тут якраз, якщо ви вже берете медову продукцію вживати, чому кажуть, він натягує на себе воду, як і, і, і сіль. І сіль натягує на себе воду. І тому треба питний режим дотримуватися. Мінімум півтора літра води в день треба випивати протягом дня, якщо ви вживаєте медову продукцію. Щоб ви це зрозуміли. І не треба тоді ні компотів, ні чаю, ні кави, нічого іншого не треба, бо мед дає енергію, глюкозу, натягує на себе воду. І щоб ясно, щоб в тебе не було і густої крові, то треба питний режим цей і дотримуватися. Добре, йдемо далі. Пане Юрій, а для щитовидки корисний мед? Та він корисний для всіх, і особливо для щитовидки. Хоча щитовидка відповідає за нашу енергетику, обмін речовин, то я хочу сказати, що в меді є десь біля дві тисячі триста ферментів, і коли вони розщепляються, знаєте, Бо вже ти, він прийшов зі своїм, тобто підшлункова розслабляється, не треба виділяти підшлункові залози, печінки, і він гармонізує роботу травної системи. І тому дуже приємно, коли у нас в обороті з'являється медова продукція, то щитовидка покращує свою роботу і взагалі ви її розвантажуєте. Він взагалі всю систему розвантажує. Бо бачите, зі своїми ферментами приходить. І якраз та недорозщеплена їжа, яка буває в крові, вона дорозщеплюється, і це нормально.